Раніше люди готовили їсти на кострі, і все їх влаштовувало. А зараз за 7500 духова шафа може не влаштовувати, бо не вистачає функціоналу. Та ця духова шафа, друзі, буде пекти так, як на кострі. Повірте мені. Звичайно, що вона буде відрізнятися від ось такого вірпула за 13 500, що в ній буде гірша якість матеріалів, менший ресурс. Але духова шафа буде нова по комплектації. Сітка деко, по функціоналу верхній тен, нижній тен, два тени разом, вентилятор два тени разом. Механічний годинник, який, ви знаєте, довго служить, не ламається і з ним немає ніяких проблем. А також температура 250 градусів. І ціна в нас 7500 гривень, і ми ще зможемо підібрати для вас газову поверхню. Ось таку за 4500 гривень з піозапалом газ-контролем. Ну, звичайно, що люди скажуть, та ні, в сусіда краще, ми хочемо щось те важніше таке, знаєте, то. Ну, є, звичайно, Вірпул, будь ласка, 13 500 гривень. Вірпул, який має телескопічні направляючі, зроблений для Італії. Зараз я вам покажу. Думаю, що видно ось. З великим сенсорним дисплеєм, великою кількістю автоматичних програм. Але це вже в наступному відео. Для того, щоб отримати ось таку духову шафу, переходьте за посиланням в шапці профілю, телеграм наш, телефонуйте, відправимо новою почтою та надамо гарантію. У нас є великий асортимент духових шаф і не тільки.